Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, a-radio. Сьогодні у нас на огляді антена DEEPACE U W B плюс один S. Вона розрахована на діапазон частот від двох і чотирьох до семи гігагерц. Це варіація диполя чи монополя. Дуже цікавий у неї зовнішній вигляд у вигляді силуета людини. Має класичну діаграму спрямованості, подібну до пончика. Підключимо її до аналізатора і подивимося на її ка ес ха. Робочий діапазон частот починається від два і чотири, навіть трошечки менше. Я б навіть сказав два двісті вісімдесят починається робочий діапазон, ка ес ха один і чотири. І до шести приблизно в таких самих рамках. Далі поміряти не можемо. Для яких задач може бути використана ця антена? Чесно кажучи, крім Wi-Fi і якихось специфічних еф пі ві на прийом і так далі, я не бачу задач для використання цієї антени. Можливо, ви знаєте, як цю антенну можна використати, то напишіть в коментарях. Якщо у вас є питання, то також задавайте їх в коментарях. Гарного дня!